Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус проходив містами і селами, проповідуючи і благовістуючи Царство Боже. А з ним було 12, та деякі жінки, які були оздоровлені від злих духів і хвороб. Марія, звана Магдалиною, з якої вийшло 7 бісів. Йоанна, дружина Хузи, управителя при Іроді, Сузанна і багато інших, які служили йому зі свого майна. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні з вами чуємо, треба сказати, в порівнянні з останніми кількома днями, коротенький фрагмент, і в якому розповідається про те, що за Ісусом ходили також жінки, які служили йому зі свого майна. Отож, щоб зрозуміти повну картину, як це все відбувалося, коли Ісус ходив, проповідував, то так, були апостоли, їх було 12. Серед апостолів було кілька улюблених, які були свідками преображення інших більших чудес. Потім були теж 72 учні, це вже які були більш віддалені. І треба сказати, що коли ми чуємо про цю величезну громаду людей, які були, ну, хоча б при розмноженні хлібів, то цих людей насправді було дуже-дуже багато. Ну і тут ми чуємо також про те, що була там громада ось цих жінок, які також ходили і служили йому зі свого майна. Взагалі треба сказати, що коли ми чуємо про проповідування Ісуса, коли Він ходив, то для всього Ізраїля це було розуміння, що ось прийшов Месія, ось здійснилося те, що мало відбуватися. І якоюсь мірою це мандрування по різних містах єврейських було схоже на мандрування Ізраїлю з Єгипту. Вони йшли до обіцяної землі. Так само Ісус, мандруючи, часто згадував про те, що от я йду до Єрусалима, хоча до Єрусалима ще було далеко, але він давав зрозуміти, що саме це є метою його подорожі. І так само, як тоді євреї мандрували абсолютно всією громадою, так само і тут ми про Ісуса чуємо, що вся ця громада Так само, як через пустелю вони йшли до вибраної землі, то тут вже по самій вибраній землі вони йдуть до Єрусалима. І тут здається, що просто описано цих кількох людей, зокрема там Магдалину, з якої було вигнано 7 бісів, що є символом того, що вона була не просто одержимою, а дуже сильно одержимою, того, що для євреїв ось це число 7 означає повнота або багато. І чуємо про те, що служили вони зі свого майна. І тут, щоб зрозуміти добре це речення, потрібно трішки собі теж пригадати сьогоднішнє перше читання, де апостол Павло розповідає, що якщо ми не віримо у Воскресіння, ну, то марно все. Якщо ми не віримо, що Христос воскрес, то не віримо, що і ми воскреснемо. А якщо ми не віримо, що і ми воскреснемо, то взагалі у нас немає ніякої віри, і ми ні на що опертися насправді так не можемо. І це правда. Тому що, щоб жити в цьому житті правильно, не заплутатися, потрібно розуміти, що все, що є тут, тимчасове. Тому що час минає, йдуть роки, одяг, що там зношується, якісь речі можуть загубитися, гроші можуть вкрасти. А тепер з війною ще й багато людей зрозуміли про те, що будинок можуть розбомбардувати, може впасти якась ракета, може впасти якась міна, може ще якась там з танка можуть вистрілити. І війна нам дає зрозуміти, вона нам пригадує цю таку базову річ, про яку ми, можливо, забуваємося. Те, що матеріальні речі, вони тимчасові. І що добре тоді, коли люди вміють собі підпорядковувати матеріальні речі, а не дають себе підпорядкувати матеріальним речам. Вже за цих півроку ми достатньо і пожартували, то вже і не смішно, чесно кажучи, зовсім. Але разом з тим всім, ну, спробуй його справді забудься про те, як російські окупанти крадуть електрочайники, і коли в їхніх якихось барлогах, там, де вони десь там жили, ну хоча б навіть на теперішніх звільнених територіях можна побачити відео, де занесені, ну так, 5-6 більше чайників, і їх на повному серйозі, я не жартую, я бачив, <laughs> бодай же вчора це відео, ставили цей чайник, електрочайник на газову плиту, ну, зрозуміло діло, що він плавився, ну, цей сплавився, ставили наступний. І, ну, якби це і смішно, і сумно одночасно, тому що, якби, Якщо ці люди не розуміють взагалі, як ці матеріальні речі, що з ними відбувається, або щось таке, або так само, скільки вже тих історій було про ті крадені унітази, і це якийсь не поодинокий випадок, а якийсь вживаний унітаз, насправді, ну, його ціна, ну, кілька сот гривень. Невелика ціна, ну, щоб за такою річчю десь там ризикувати життям чи щось таке. І дивимося на це, і, ну, і смішно, але одночасно і страшно, тому що якийсь діалог в такій ситуації дуже складний, чи якось зрозуміти цих людей теж дуже складно. <clears throat> Але тут важливим залишається те, що матеріальні речі, вони повинні служити людині, а не людина заради матеріальних речей повинна робити якісь злочини, якісь вбивства, грабування, нищення майна інших людей. Це повинно бути. Нам матеріальні речі, людям повинні служити, а не ми, люди, повинні служити матеріальним речам. І це відбувається тоді, коли ось є ось такі пограбунки, чи тоді, коли є заздрість, коли є нищення чужого майна, чи тоді, коли є просто ось така заздрість, що ось хтось там має, а ось я там маю менше. Це до доброго нічого не приводить. Тому сьогодні чуємо цю коротку згадку про те, що Ісусові служили зі свого майна. І добре тоді, коли можна подивитися на людську самопожертву, на людську шляхетність. От хоча б подивіться справді, скільки за цих останніх півроку, не згадуючи вже, що було за останніх 8 років, але зараз за цей останній час, скільки людей одні одним щось допомагають. Хтось комусь якимись продуктами, хтось скидається якимись грішми десь там на якусь допомогу Збройним силам. Там потрібні якісь медикаменти, там потрібно ще щось, там потрібен якийсь там автомобіль. Бодай же позавчора бачив одну людину, каже, що ось там назбирали на автомобіль для Збройних сил, зараз їдемо, приженемо його. І цього відбувається всього насправді дуже-дуже багато. І ці речі тішать, тому що видно, що матеріальні блага, вони служать, а не їм люди служать. Так і має бути. Але так має бути і так може бути лише за умови, що людина прийме, погодиться з тим, що це життя тимчасове і все, що ми маємо, матеріальне. Но сьогодні є, а завтра його немає. А от душа, своя гідність людська – оце речі, які є вічними. Тому їх потрібно пильнувати, за них потрібно боротися, трястися, переживати. А матеріальне сьогодні є, а завтра його немає. Тому, якщо можемо ділитися, ділімося. Можемо чимось комусь допомогти, допомагаємо. Тому що таким чином ми стаємо кращі, а не матеріальне стає кращим. Амінь.